Як Трамп хоче переграти Путіна? Російський диктатор готовий віддати копалини Трампу, а Словаччина слідом за США хоче повернути гроші, які надали Україні. Я Дарина Трунова. Коротко про головне за сьогодні на двадцять четвертому каналі. Є С пропонує Україні свою угоду щодо корисних копалин. Про це заявив єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне під час свого візиту до Києва. Про це передає Політика.
двадцять один з тридцяти критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути наданий Україною в рамках взаємовигідного партнерства. Додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не вимагатимемо укладання невзаємовигідної угоди.
Щоправда, пізніше сам єврокомісар спростував цю заяву і сказав, що Єврокомісія нічого Україні не пропонувала. Натомість Трамп під час візиту Макрона до США заявив, що Україна та США близькі до підписання угоди щодо копалин. Також він очікує на приїзд Володимира Зеленського у найближчі тижні.
Я зустрінуся з президентом Зеленським.
Here next week to sign the agreement, and which would be nice.
Фактично він може приїхати цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду.
I'd, I'd love to meet him. Would meet at the Oval Office. So the agreement's being worked on now.
І це було б добре. Я хотів би зустрітися з ним.
Uh, they're very close to a final deal.
Над угодою зараз працюють.
Be a deal with rare earths and various other things, and uh, he would like to come, as I understand it, here to sign it.
Ми близькі до фінальної угоди. Це буде угода про рідкісноземельні метали та інше.
І знаєте, що найцікавіше? Як тільки почали лунати заяви, що угода зі США таки може статися, із бункера виліз кремлівський диктатор із своїми пропозиціями Трампу.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Які саме території має на увазі Путін, коли говорить про ресурси, які він хоче запропонувати Трампу? Звісно ж, в першу чергу це ті, які він окупував. Тобто диктатор спершу захопив чужі землі, а тепер хоче розмінюватися ними із США. Тобто ділитися краденим. Є надія, що здоровий глузд таки переможе, і всі слова Путіна будуть використані проти нього ж в міжнародному суді. Але сам тон Путіна показує, що він готовий йти на поступки, а крім того, готовий скорочувати військовий бюджет Росії в половину.
Соединенные Штаты сократили бы на пятьдесят процентов, и мы сократили бы на пятьдесят процентов. Ну а Китайская Народная Республика потом бы присоединилась, если захочет. Мы считаем, что предложение хорошее, и мы готовы к дискуссиям на этот счет.
Ну і цікаво спостерігати, як Путін говорив про Китай з повагою, якщо Китай сам захоче піти на це. Натомість у самому Китаї втомлені війною Росії проти України, бо закликали припинити санкції проти китайських компаній, адже напередодні Є С ухвалив шістнадцятий пакет санкцій, який вдарив в тому числі по друзям Росії – Китаю, Індії, Туреччині, Казахстані та інших.
Бо серед півсотні компаній, які потрапили під обмеження, третина знаходяться не в Росії, а в тому числі у Китаї. Вони допомагали агресорці обходити санкції для роботи російського В П К. Ну і ще Сі Цзіньпін хоче зібрати групу миру у Нью-Йорку. До китайсько-бразильської ініціативи долучилися п'ятнадцять країн, серед яких Туреччина, Казахстан, Саудівська Аравія, Мексика та інші.
К Н Р натисла на Росію, щоб знов ресуб'єктивізувати та повернути оцю групу друзів за мир, яка, ну, на момент, коли Дональд Трамп почав свою російську кампанію, вже не була нікому потрібна. Ну, от, власне, після цієї розмови двадцять четвертого лютого Путін заявив про цю групу, що там буде Китай, там буде Росія, ну і, вірогідно, там з'явиться, з'являться Сполучені Штати, які нині, ну, не годують жодним форматом взаємодії з автократіями. Не тому, що їм ці автократії подобаються, і не тому, що вони ідеологічно підтримують Росію, а тому, що в них оце є план, та величезний і геополітичний, і цинічний. Ну, і вони е, роблять те, що вони роблять. Інше питання, чи буде це ефективно.
Що ж до термінів закінчення війни, то Трамп впевнений, що це станеться протягом кількох тижнів. І тоді він, можливо, навіть поїде до Москви, але не на дев'яте травня. І тепер європейських миротворців у Москві не називають ескалацією, а радо вітають. Принаймні так каже Трамп.
Ви впевнені, що він прийме миротворців?
Так, я задавав йому це питання. Він не проти. Якщо ми заключимо цю угоду, бо він не буде шукати нових воєн.
Чи готові ви поїхати до Москви на дев'яте травня?
Ні, це буде не скоро, але я впевнений, якщо все налагодиться, а я так думаю, я би туди поїхав, і він теж би приїхав сюди
Як скоро закінчиться війна?
протягом декількох тижнів.
Ну а французький президент після зустрічі з Трампом залишився відданим українським інтересам, бо вважає, що не США і не Європа, а Україна має в першу чергу отримати компенсацію у вигляді заморожених російських активів.
Я підтримую ідею, щоб Україна отримала компенсацію в першу чергу, бо вона втратила багато своїх громадян та територій, і саме українці мають отримати компенсацію від Росії, бо вони є жертвами агресії.
І також цікаво, як Макрон зловив Трампа на брехні і одразу ж йому заперечив, коли той заявив, що Європа позичає гроші Україні. Проте президент Франції миттєво спростував ці слова.
Щоб ви розуміли, Європа позичає гроші Україні. Вони отримують свої гроші назад. Ні, насправді, якщо бути відвертим, ми заплатили шістдесят відсотків від загального обсягу. Це правда. Як позики, так і гранти ми надали реальні гроші, щоб було зрозуміло.
Ну а слідом за США у Словаччині тепер теж хочуть повернути три з половиною мільярда євро наданої нам підтримки. Про це заявив лідер націоналістичної словацької національної партії Андрей Данко. Щоправда, він жодного разу не згадав у відео, що Росія вторглася в Україну три роки тому, називаючи війну подіями в Україні.
Якщо німці разом з французами і американцями вимагатимуть повернути свої гроші, Словаччина не може мовчати.
Štátov Talianska, do Spojených štátov amerických a bude sa pýtať, čo budú mať z tej
Але позитив все-таки є. Завдяки Байдену Україна отримуватиме зброю від США до двадцять шостого року. Про це пише The Wall Street Journal. Перед тим, як залишити Білий дім, адміністрація Байдена підписала контракти з американською оборонною промисловістю на закупівлю для України боєприпасів, перехоплювачів П П О, транспортних засобів та інших матеріальних засобів. І ці постачання дійсно триватимуть до двадцять шостого року. Ну і натомість Туреччина виступає за вступ України в НАТО. Глава Ем Зе Ес Туреччини Хакан Фідан каже, що між Туреччиною, європейськими партнерами та українськими посадовцями дискусії щодо цього питання тривають.
Українці просять про членство в НАТО, але не заради того, щоб бути членом НАТО. Вони просто хочуть бачити гарантію безпеки для своєї країни. Я думаю, що зараз гарантія безпеки, щоб не допустити відновлення війни, є одним з головних питань, які ми обговорюємо на переговорах. Так, українці, зокрема, хочуть бачити членство в НАТО, якщо не створення великої міжнародної коаліції для розгортання вздовж лінії зіткнення, або ж росіяни можуть мати інші уявлення про гарантії та безпеку. Це ті питання, які ми обговорюємо з альтернативними сценаріями.
Не змогли переграти на свою користь американські та російські дипломати в ООН. Генеральна асамблея відмовилася схвалити резолюцію, підтриману США, яка закликала припинити війну без згадки про агресію Москви. Натомість схвалила підтриману Європою українську резолюцію з вимогою до Росії негайно вивести свої війська, проти чого виступила адміністрація Трампа.
Іноді боротися за правду непросто, але врешті-решт саме правда творить історію. Ми цінуємо кожну з дев'яноста трьох держав-членів О О Н, які підтримали нашу резолюцію. Резолюція закликає до деескалації, якнайшвидшого припинення бойових дій і засуджує участь військ К Н Д Р, які воюють разом з Росією. Територіальна цілісність України має бути відновлена.
Ну а напередодні Ейфелева вежа засяяла кольорами нашого прапору в знак підтримки України. Так само тисячі людей по всьому світу продовжують виходити на мітинги у підтримку України. З нами увесь світ. Не зупиняємось у нашій боротьбі і до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.